I came over here to watch my son play for the Ukraine.
Я приїхав сюди подивитися, як мій син грає за Україну.
Ukraine.
Україна, номер п'ять, розігруючий захисник Пух Джетер, мій син.
Point guard, number five, Pooh Jeter. I'm his father. It, it means a lot to me.
Це багато означає для мене.
Uh, as you know, my daughter is the fastest woman in the world, so I, I've been to London to support her, and now we're in the FIBA Cup, and we're here to support This is my wife and Pooh's fiance today.
Як ви знаєте, моя донька легкоатлетка, найшвидша жінка у світі. Я був у Лондоні, підтримував її. Зараз ми приїхали на Кубок світу ФІБА, щоб підтримувати Пуха. Ось моя дружина і також наречена Пуха. Ми насолоджуємося іграми.
And uh,
Well, his grandmother named him Pooh because when he was born, she, he reminded her of Pooh from the cartoon character.
Бабуся назвала Юджина Пухом. Коли він народився, то здався їй схожим на казкового персонажа Вінні Пуха, тому таке прізвисько Пух.
So she just gave him that nickname, Pooh. You know, he did tell me that they have another nickname for him, which was really, really good.
Син казав мені, що в Україні має ще одне прізвисько, і воно теж справді чудове.
So I said, that is so cute, Pooh. So he enjoys both of them.
Ми називаємо його Юра Борщ. Ви знаєте, про що це?
What is it? Uniborscht that means poo?
Юра Борщ означає пух? Ні?
No, what does it mean?
Що ж тоді?
Це дуже смачна українська страва, і Пух її любить.
Oh, oh, that's cute. That's really good.
О, це чудово!
But he enjoys it.
Йому дуже подобається. Він любить грати за Україну.
He loves playing for Ukraine.
Любить цю країну.
So he loves it.